Друзі, це unboxing лабубу. Ви не уявляєте, якими важкими зусиллями воно мені дісталось. Я нажав дві кнопки на промі. Але то таке. Бачите, які тут красунечки? Хе-хе, сісі, дада, зізі, баба і ку-ку. Я полюю за цією розовенькою дада. Отака у нас гарненька коробочка буде. Хочу дада жорстко, давайте. Перший пішов, дивіться, яка красотулечка. Зараз пів офісу за мною ганятись будуть, бо всі хочуть ці ігрушечки. Оу, маємо такого коричневенького, ну знову ж таки, це не дада. Так, номер 3. І вже є 3 з 6. Боже, поможи. Оу! Якісь фіолетовенькі взагалі. З кожною новою іграшкою я розумію, чого люди за ними усикаються. Це воно? Це воно? Це воно? Да? Я його собі заберу. Я хочу секрет, я хочу такого, якого ніде не було ще. 3, 2, 1. О, сіренький. Друзі, дякую всім за перегляд анбоксингу. Я йду вішати це на свій шопі рюкзак. Купив, як завжди, на промі. Ліна, забери руку. І зможете їх знайти в посиланні профілю або просто за словами лабубу на промі. Пока!